Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Понеділок, 23 вересня, для них почався дуже і дуже трагічно. Для них це для окупантів. У Москві згоріло три великі казарми. Сьогодні естафету на себе прийняв Пітер. 23 вересня, понеділок. Три великих пітерських казарми за ніч та ранок згоріли. Знову сотні загиблих, знову вогонь. Сотні солдати окупанта навіть нічого не зрозуміли живцем. А прямо зараз о 8 ранку небо Пітера терміново закрито. Окупанти пишуть про понад 90 дронів реактивних. Мова йде про паляницю, які вражають військові об'єкти Пітера, Ростова, Омська та Воронежа. Пишуть, що прямо зараз загиблих уже більше, ніж у Полтаві. Тіла в Пітері з самого ранку і зараз після нових вибухів уже везуть у морги. Загально за усю ніч понад 603 загиблих. Крім того, працюють диверсійні групи на території Російської Федерації. Одразу 4 аеродроми РФ на прикордонні, звідки бомблять наші міста, хтось накрив. Та ще 20 критично важливих об'єктів без світла. А прямо зараз горить Курська та Ростовська атомна електростанції, а саме трансформаторні лінії передачі, все прикордоння без світла. Місто Москва без світла, також як і пів Пітера, стали всі військові заводи. Крім того, нанесений удар партизанами по каскаду ГЕСів Пороги та Нива, друге за останні 2 дні. Вчора також били по цих місцях. Помста за Полтаву продовжується. Є серйозні пошкодження дамби. У цю гру можна грати вдвох. Обстріл за обстріл, Патрушеву доповіли. Саме тому сьогодні по інфраструктурі не били і, мабуть, в найближчі дні не будуть, оскільки у відповідь Україна обрушить російську енергоструктуру. А зараз по РФ очікується масовані похорони. У той же час, як пишуть очевидці, додатково. Вибухи лунали у Нижегородській, Курській, Воронезькій областях, на Білгородщині. Режим надзвичайної ситуації. 23 вересня голосно вибухало у Нижегородській області РФ, повідомляють місцеві жителі. Над ранок безпілотники були помічені над населеними пунктами Велютьма і Саваслейка. В останньому, як відомо, розташована військова авіабаза, з якої злітають ненависні міги. За даними телеграм-каналів, знищено 2 міги 31К. Сперед якраз ранковим вильотом здетонували ракети «Кинжал». Дуже серйозний вибух. Згідно з відкритими даними, на Саваслейці дислокована філія 4-го державного центру підготовки авіаційного персоналу та військових випробувань Міністерства оборони Російської Федерації. Колишній 4-й центр бойового застосування та переучування льотного складу ВПС Росії. Також потужні вибухи у Воронежі очевидці нарахували понад 10, всі по аеродрому та ангарах з кабами. Атаку БПЛА зазнала і Курщина, зокрема удари наносилися по резервах окупантів, які знову вишукувалися в колони. У Білгородській області оголошено режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. Горять два аеродроми та таємна військова база. У той же час телеграм-канали пишуть, що ЗСУ прорвалися на Курський аеродром. А в Курську Одному із районів уже висить український прапор. Ще один МіГ-31К під контролем ЗСУ та виведений в Україну. Українські пілоти захоплюють літаки та ракетне озброєння до бортів. Пишуть, що ЗСУ також підірвали дамбу, яка відрізала підкріплення, що не зможе підійти до Курська. Загалом наші сили захопили понад 15 бортів за курську спецоперацію та понад 23 ракети «Кинжал», якими також сьогодні бомбили Саваслейку. Ох і гаряче на Росії з самого ранку. Пише телеграм-канали, що понад 135 загиблих окупантів, які аж ніяк не очікували на сьогоднішню атаку. Сирен не було, безпілотники почали збивати у той момент, коли вони вже пікірували аеродром. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.